І знову Київ отруєний. Кожного дня і кожної ночі. В Києві немає чим дихати. І на цій карті ми бачимо, що навіть в зоні бойових дій немає такої проблеми з повітрям, як у Києві. А тут ми бачимо, що весь Київ в червоних плямах. Це датчики, які фіксують забрудненість повітря, перевищення норму кілька разів. І таке забруднене повітря викликає подразнення слизових оболонок і алергічні реакції. А тобто очі чешуться, в горлі дере, з носа тече і кашель. І це все тому, що навколо Києва селяни палять сухостій. І хоча вітер постійно змінює напрямок, але якщо з усіх сторін згарища, то забрудненість повітря в Києві восени майже цілодобова, і від неї не сховатися. І навіть якщо в великому місті завжди багато транспорту і стан повітря псується і через нього, але восени, коли селяни навколо Києва палять стерню, він стає просто зовсім небезпечним для життя. А це відео я знімала для продавця. Бо спочатку мені написали, що я можу її залишити, а вони її оцінять.
Наче листочок вже починає жовтіти і цей з краю. Так, а тут шия як? А тут наче все добре. Там, де я робила операцію, наче процес зупинився. Принаймні оцей листочок не жовтіє, цей верхній. Ось в такому вона зараз стані. Не фокусується камера.
Але сьогодні продавець мені написав, щоб я її відправляла назад, тому що вони вже прислали мені заміну замість цієї хворої каоди.
Так, готую каоду до відправки. Продавець наполягає, щоб я її відправила. Спочатку мені написали, що оцінять і вона залишиться у мене, але зараз наполягають, щоб відправила. Отож я краще її відправлю, щоб не псувати відносини з продавцем.
І коробка готова вже їхня. Отож вона сьогодні поїде. Я її вже упакувала і готую на відправку. Але мені дуже сумно чогось на душі, не знаю. Їдять, Маша не їсть. Маша, йди сюди. На. Кс-кс-кс-кс-кс. Он їжа, дві кучки, дві кубки насипала. Ласка їсть. Це піратик, піратик. І он кубка. А Маша не хоче. Маша, йди їж. Не хочеш? Я пішла на пошту. Вон Маша тільки біля своєї хати їсть. Більше ніде не хоче. Ось така Маша. Я йду на пошту з посилкою, ось вона в мене. Несу Каоду відправляти назад продавцю.
І ось по дорозі на зелених галявинах поміж житловими будинками я знов бачу, як буяє амброзія. Я писала звернення на 1551 щодо винищення небезпечних бур'янів. І ось вони вже мені відписалися, що ділянки покошені. Хоча я в заяві наполягала, щоб амброзія була вирвана з корінням, бо просто покіс тільки сприяє її розповсюдженню. І ось результат цього покосу ми бачимо на цих фото. Вся нормальна трава пригнічена і засохла, і тільки амброзія, но ще з лободою, буяє і цвіте.
Які тут квіти. Все, Каода поїхала вже туди, назад до продавця, а я йду з магазину з покупками. Які гарні тут квіти. Мороз розцвітає.
І ніде більше немає амброзії, як тільки там, на тій ділянці. Але розповсюдження її при такій боротьбі тільки справа часу. Бо амброзія насправді це дуже небезпечний шкідник і агресивний алерген. Але люди постійно проходять повз і навіть не цікавляться, що проростає навколо.